Україна на дев'яносто дев'ять відсотків узгодила пенсійну реформу з місією М В Ф, що завершила свою роботу в країні минулого тижня. Технічні доопрацювання, що лишилися, сторони скоординують в режимі відеоконференції. Про це повідомив міністр соціальної політики Андрій Рева. За його словами, відповідний законопроект можуть внести до Верховної Ради до шістнадцятого травня.
Погоджені позиції, єдине, що по пенсійній реформі треба читати в меморандумі. Меморандум чітко розставив всі крапки над «і». Сьогодні ми знаходимося на завершальному етапі погодження деталей пенсійної реформи. дев'яносто дев'ять відсотків, умовно кажучи, самої реформи погоджено. Залишились технічні моменти, які можна буде внести зміни. Тому ми не чекаємо завершення офіційного переговорів з М В Ф як початку наступного етапу. Ми це робимо паралельно. Тому ми, нас не забере багато часу для підготовки остаточного законопроекту.